Всім привіт! Рада вас бачити. Сподіваюсь, мене буде дуже гарно чутно. Хоч я на вулиці, то трошки вітряно, як звичайно. І хочу вам а, сьогодні розказати, чому дуже важливо лідерам зараз займатися а, своїм розвитком і а, чому я саме на цьому, на це звертаю увагу у своїй роботі останнім часом. А, що я помітила? Якщо в нас лідери, вони не мають енергії, не мають бажання знаходитися на своєму місці, то вони е, працюють достатньо неефективно. А лідери, вони здебільшого впливають на е, розвиток країни, на розвиток взагалі суспільства і світу, і вони впливають на всіх людей, з якими вони працюють, чи які їм підпорядковані. Тому робота з лідерами і робота вам, лідерам, над, саму, над самими собою має дуже велике значення. А що я ще хочу вам сказати? Чому лідери можуть стати неефективними? Що призводить до того, що вони а, наразі багато з них втомлені. Крім того, що йде війна, і є багато емоційних е, коливань, скажімо так, да, розчарувань ще з того боку. Є декілька, мені здається, і мені бачиться а, а, факторів, які впливають на це. По-перше, це те, що лідери, вони, а, багато лідерів, які колись мали бажання, можливості а, працювати, йти до якогось, а, до якихось своїх мрій, що призводило до творчості, до якогось розкриття, до постійного навчання і розвитку, то зараз вони, багато з них стоять на місці. Світ змінюється, змінюються цінності. І, е, можливо, ті речі, які були цікаві і важливі для там, цієї людини, цього лідера, вони змінилися. І тому те, що приносило колись натхнення, це окей, що ваше призвання, наприклад, воно змінюється декілька разів за життя. І е, тому ми маємо змінюватися і йти в щось нове, і розвивати щось нове. Це перше. По-друге, є лідери, які, я теж таких багато зустрічала, які е, мають високий рівень самокритики, високе емоційне е, включення в життя інших людей і досить високу емоційну реакцію на це. Люди, які е, звикли робити більше для інших, ніж для себе, які сильно, на яких сильно впливають е, думки інших людей, да, і слова. Е, такі лідери е, Говорять, що вони дуже швидко е, вигорають, але е, ще дуже важливо, що такі лідери з самого початку, вони мають високий потенціал енергії, який вони використовують не в той бік часто. Що я маю на увазі? Е, якщо дитина хоче займатися танцем, танцями, а батько її веде на футбол, то в такому разі вона може там сперечатися і так далі. Зрозуміло, що якщо б вона пішла на танці, вона б мала більше потенціалу і бажання розвиватися в цьому, більше енергії. Але якщо один, там, дитина, вона е, погодилася ходити на футбол і далі розвивається, розвивається в цьому досить ефективно, саме тому, що в неї є гарний потенціал енергії спочатку, да, лідерський, то вона може і досягне якихось вершин в цьому, але може настати такий момент, коли їй стане це важко. Здебільшого так і буває. Коли вона йде тим шляхом, який це не обов'язково від батьків, а популярний від суспільства, не знаю, матеріально більш привабливий. Це єдиний шлях, який ця людина знайшла в якийсь період часу для себе. А, але це не те, чим їй від душі хотілося, хочеться займатися, то вона а, в деякий час вигорає. І відчуває, що це не її, але чи вона загалом просто відчуває, що вона втомилася. І того ентузіазму, тих сил, які були на початку, вже нема. Ще дуже складно, що такі люди в цьому стані, вони не знають, чого вони хочуть, і чи хочуть вони щось інше, саме тому, що вони звикли вже багато років, а можливо десятки років, жити більше використовуючи думки інших, правильно, неправильно і так далі, ніж відчувати себе. Бувають дуже часто люди, які навіть не, повністю не відчувають, що їм подобається в їжі, там всьому, вони можуть забути поїсти, попити, а, поки працюють. Тобто вони взагалі забули, що таке дивитися на себе і жити саме тим, що цій людині цікаво. Тобто є люди, які живуть тим, що їм насправді всередині не цікаво, але те, тим, що вони вважають правильним і що таки так і треба для їх, для них. Але вони а, часто багато зараз людей, особливо при тому, що в нас є великий, велике а, давління з а, оточуючого середовища, а, є великий такий стрес, який йде, це все більше е, забирає останні сили, останній ентузіазм, який був знаходитись там і жити так, як вони жили до цього.
І саме тому я вважаю, що таким людям треба допомагати, тому що якщо ми е, зможемо мати велику кількість таких ефективних, е, яскравих лідерів, які справді знаходяться на своєму місці, які навчилися е, відчувати свій потенціал і прикладати туди, туди, куди треба, які мають сміливість йти саме за своїми мріями, відстоювати свої кордони і так далі, то вони будуть розвивати нашу країну набагато швидше. І насправді, коли ти йдеш за своїм покликанням, коли ти йдеш туди, куди тобі хочеться, то енергії йде набагато більше. Тобто, коли ти працюєш там, де працюєш, але це вже тобі не цікаво, насправді, всередині, то ти тільки вкладаєш, ти не отримуєш енергію, там, мотивацію, натхнення назад. Якщо ти працюєш там, де, де ти хочеш працювати, там тобі подобається, де, де ти відчуваєш, що ти розвиваєшся, що воно тебе веде до найбільшої там твоєї мрії, то навпаки, ти хоч і віддаєш багато, але ти відчуваєш постійне натхнення. І це дає багато енергії. І це дає сили розвиватися. Це е, прививка від вигорання, розумієте? І саме тому я дуже раджу вам всім лідерам, і я впевнена, що у вас є можливості звернути увагу на себе, подивитися туди, де ви можете насправді відпочивати, як ви зможете круто проводити е, свій час. Слухайте себе, хоча б помалесеньку, крок за кроком. І е, часто такі бажання, які у вас можуть з'являтися для того, щоб навчитися заново себе чути, для того, щоб потім відчути, куди вам треба йти, і вибудувати цей шлях, вам треба почати відчувати себе. А яким чином це можна робити? Це коли ви відчуваєте, чого вам насправді хочеться в даний момент, і не ігноруєте це, як ви звикли до цього. Сильно-сильно прислухайтеся. От вам хочете піти попити води, ви відразу йдіть. Вам от може бути відчуття, що вам ліньки, але ні, все ж таки йдіть, йдіть. Ви так збудуєте собі звичку відчувати те, що ви хочете, робити те, що ви хочете. І там часто такі лідери, вони хочуть відпочинку дуже дивного. Наприклад, вони хочуть там цілий день пролежати в ліжку. Зробіть собі таку можливість. Просто пролежати. Комусь хочеться виключити телефон на один чи на два дня, комп'ютери, всі, всі, всі шляхи комунікації і просто промовчати. Ні з ким не комунікує, не контактуючи пару днів. Це дає їм великий буст. Комусь хочеться зайнятися якимось якоюсь там творчістю. Малювання, танцювання, щось, щось, щось таке, музика якась. Йдіть, якщо ви там давно мріяли, щось дивне, незрозуміло нащо, але просто йдіть. Комусь навпаки хочеться, ті, хто там, не знаю, не вживали алкоголь ніколи, нічого, хочеться прям великої паті. Йдіть, зробіть цю одноразову розрядку для себе. Тобто подумайте, відчуйте, що хочеться, і зробіть це. І зробіть це, наскільки це можливо. По-друге, займайтеся. Зараз дуже багато шляхів для саморозвитку, для самопізнання. Знайдіть щось для себе і починайте це робити. Не запрацювали, йдіть в інший бік. Знайдіть свого майстра, я не знаю, там, вчителя, свого наставника, когось там, тренера, психолога, і працюйте з ним. Ми зараз можемо це, і це саме може впливати на вас особисто, на ваше фізичне здоров'я, на ваше життя загалом, на ваше матеріальне потім багатство, тому що ви довго не, нескінченно не витримаєте в такому ритмі, вигорівши, втомлено і так далі. І це буде впливати загалом на весь світ, на суспільство, бо нас таких може бути багато. І наступне, пам'ятайте, що ваше життя – це найважливіше, що у вас є. Ваше здоров'я і так далі. Тому дуже нелогічно це ставити не на перше місце. Будь-кого іншого, що б не було, ви маєте спочатку пропрацювати себе, зробити своє життя щасливим, займатися саме тим, чим ви маєте займатися, для того, щоб світ змінився. Всім гарного дня! Запрошую вас на наш ретріт, що не забула сказати, і всі деталі в опису. І пишіть, якщо є коментарі, лайки, підписки дуже будуть цінні теж. Всім дякую!